Цьогорічний сезон Національної баскетбольної асоціації завершився в неділю тріумфальною перемогою клубу Лос-Анджелес Лейкерс над Орландо Меджик. Для Лейкерс це 15-й чемпіонський титул за 63-річну історію існування клубу. Для головного тренера команди Філа Джексона ця перемога стала 10-ю за 19 років на тренерській посаді. 6 разів він виводив на вершину НБА Чикаго Буллс і 4 рази Лос-Анджелес Лейкерс. Але ледь не усі телекамери та очі уболівальників були прикуті цього сезону до найзірковішого гравця Лейкерс Кобі Брайанта. Для нього перемога мала як величезне спортивне значення, так і була реабілітацією перед уболівальниками за попередні помилки в особистому житті. Далі про це Руслан Петричка.
Number of Laker fans that have been here throughout the arena, ready to celebrate a championship.
Перемога Лейкерс над Меджик з рахунком 99-86 у п'ятій грі серії плей-офф завершила один з найкращих сезонів лос-анджелеської команди в її історії.
Here's the final seconds as the buzzer sounds. It's official. The Lakers are NBA champions once again.
Фахівці в один голос заявили, що ця команда перемогла, тому що в неї зараз найкращий підбір гравців, найкращий тренер і найбільша індивідуальна зірка Кобі Браянт.
LA wins the 2009 NBA title.
Браянт понад усе хотів перемогти цього року. Хоч це для нього вже четвертий титул, але він вперше став чемпіоном без участі в команді Шакіла О'Ніла, в тіні якого він завжди знаходився. Востаннє Кобі Браянт тримав в руках заповітний трофей 7 років тому. Чудова гра підняла його на вершину популярності, але отримана слава зіграла з ним злий жарт. Філ Джексон, який привів його до трьох титулів чемпіона NBA, назвав його егоїстом. Шакіл О'Ніл, з яким він грав 3 роки, публічно його критикував. Але імідж Брайанта зазнав найбільшого краху, коли його звинуватили у зґвалтуванні жінки в Колорадо.
Disgusted at myself
Я сам собі бридкий, я зробив серйозну помилку.
for making a mistake.
Баскетбольній зірці вдалося домовитись, що позивач забрала заяву. Брайант втратив мільйони, можливо, десятки мільйонів доларів, щоб закрити цю справу. І хоч кримінальне звинувачення з нього зняли, його репутація залишилась зіпсованою, здавалось, назавжди. Потім ще й професійна репутація Кобі Брайанта опинилась під загрозою. Після того, як Шакіл О'Ніл здобув чемпіонський титул з іншою командою, всі заговорили, що Брайант без О'Ніла нічого не вартий. Кілька останніх років Брайант робив все, щоб повернути собі статус зіркового баскетболіста і виправити раніше заплямовану репутацію. І для більшості його фанатів його минуле справді залишилося в минулому. Майка з номером Кобі Брайанта зараз найпопулярніший товар в магазинах NBA.
It means a lot because you know that people are out there pulling for you and supporting you.
Це багато для мене значить, бо я знаю, що люди мене підтримують, і мені хочеться ще більше працювати, щоб продовжувати давати їм причини вболівати за мене.
That makes you want to work that much harder so that you continue to give them something to cheer about.
Найбільше реабілітував Кобі Брайанта в очах американців його внесок в команду національної збірної США, яка здобула золото на Олімпіаді в Пекіні. Тоді він говорив, що олімпійське золото для нього значить більше, ніж титул чемпіона NBA. Втім, зараз він будь-що хотів стати чемпіоном NBA і зробити це як лідер команди, а не її другий номер.
I just wanted So bad, that's all. I just want it really bad.
Я хочу цього більше за все.
Кобі Брайанту вдалося привести Лейкерс до перемоги, і зараз ніхто не може відібрати в нього титул лідера команди. А кадри святкування перемоги, де він з дружиною і дочками на руках, можливо, допоможуть його вболівальникам забути про погане минуле цього зіркового спортсмена. Руслан Петричка, Голос Америки.